Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять четверте та двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, двадцять четвертого травня, місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Це складний стресовий період спаленого шляху місяця. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. В знаці вогню не рекомендуються поливи рослин та підживлення навіть небезпечне для рослин, тим більше при високих температурах. Не можна ще обрізати садові рослини та не проводимо зелені операції на будь-яких рослинах. двадцять четвертого травня сприятливий день для різних заготівель. Завтра, двадцять п'ятого травня, спалений шлях місяця завершиться о шістнадцятій п'ятдесят три. Але місяць без курсу буде продовжуватися до вісімнадцятої години тридцять шість хвилин. І тільки з вісімнадцятої тридцять сім спадаючий місяць зайде в знак Козоріг. Тому після дев'ятнадцятої години вечора двадцять п'ятого травня можна розпочинати сіяти, саджати розсаду, саджати садові рослини, але з закритою кореневою системою, проводити щеплення, укорінення живців. Успішними будуть посіви та посадка вершків та корінців. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин. Ще не можна обрізати садові рослини та не проводьте зелені операції на будь-яких рослинах. Уже ось-ось ми це розпочнемо. Уже наступні дні. І двадцять п'ятого травня сприятливий день для різних заготівель. І після дев'ятнадцятої години вечора можна квасити капусту. Знаю, що дехто чекає цю інформацію. Будь ласка, смачного вам! Важливо для здоров'я на двадцять четверте та двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Краще виключіть зі свого меню алкоголь, копченості, жирні продукти та ліки, особливо нові ліки. Це можна буде зробити буквально через декілька днів. Що ми готуємо? Овочеві супи, різні каші. Хто їсть м'ясо, може використовувати нежирні сорти м'яса. Готуйте рибу, морепродукти, їжте молочні та кисломолочні продукти, доступні овочі та фрукти готуйте, варіть квасолю. До речі, дуже смачний свіженький горох, і він теж корисний. Свіжа зелень корисна. І використовуйте для приготування рослинні олії. Смачного вам! А на цьому ми завершуємо ранковий випуск. Бажаємо вам благодатної погоди, гарного настрою, усіляких вам гараздів, миру та добра. Зустрінемося увечері. На все добре. Бувайте всі здорові!